Та я плаваю тут з дитинства, з 13 років, колись мене друзі сюди привели. Плавати я знаю, навчилася колись в школі, сама в гімназії вчилася. Треба вважати, поводити себе акуратно. Я знаю, що не дозволяють, але що робити? І ми стараємося ходити і на басейн кудись, бо кожен день на басейн не розженешся.
Це точно.
Бо треба щось із собою, і там щось купити, і це, і багато людей. Ну, такі, хто добре плаває, то їм треба більше місця.
Привела внуків трохи.
Ага, ви не заходите у воду.
Ні, ні.
А така вода.
А вони ножки мочать і так сидять трохи. Я купатися не ходжу, бо у нас вдома є басейн, а тут ножки ми мочимо. Знаю, що висіли ті вивіски, що в прошлому році що не можна купатися, але купаємося, нічого нам не було.